У цьому занятті ми навчимося знаходити свій стиль спілкування та описувати бізнес для інтернету. Як ми вже дізналися, основними п'ятьма елементами бізнесу є неймінг, формат бізнесу, слоган, опис та стиль спілкування. Про останні два ми зараз і поговоримо детальніше. Опис, тобто відповідь на питання вашого клієнта, чому я маю вас обрати, це, так би мовити, коротко про головне. Зазвичай достатньо 3-4 речення, щоб описати з усіх сторін будь-яку компанію. І у правильно поставлених питаннях вже міститься половина відповіді. Тож, три кити, на яких стоїть опис будь-якої компанії, це три питання. Перше – хто я? Друге – що нас поєднує? І третє – де ми можемо зустрітися? Тобто спочатку ви розказуєте про себе. Чим займається ваша компанія? Хто ви такі? Тобто ваш формат та назва. На питання, що нас поєднує, ви відповідаєте про спільні ідеї вас та вашого клієнта. Наприклад, ви можете сказати, що ви цінуєте швидкість, тому ваша доставка найшвидша. Або ви фанат італійської кухні і вже проїхали всю Італію, тому та фанати Італії зможуть знайти щось для себе у вашому італійському ресторані. Ну і третє, як ми зустрінемося? Люди, які вже зацікавилися вашим товаром, послугою, закладом, мають розуміти, де саме адреса, фізична або сайт, ви можете зустрітися, замовити і так далі. Якщо казати стисло, яким має бути опис, перш за все, коротким. 200-500 символів цілком достатньо. Опис має відповідати на три питання. Хто я? Що нас поєднує? Та як ми зустрінемося? Будь ласка, жодних слів на кшталт ексклюзивний, інноваційний, унікальний. Ці слова жодним чином не описують саме ваш бізнес, і їх можна застосувати до будь-якої компанії. Знайдіть свою родзинку, щось таке, що виокремлює вас поміж інших. І головне, використовуйте живу мову, тобто спілкуйтесь так, як ви говорите у повсякденному житті. Наприклад, якщо автомеханіки називають свої машини лялечками, то й ви використовуєте у своїй комунікації це слово, якщо продаєте автозапчастини. Не бійтеся бути неправильними, будьте собою. Один хороший опис може бути універсальний для будь-чого і знадобиться вам для сайтів, соціальних мереж, презентацій, для медіа. Тепер щодо стилю комунікації, тобто відповіді на питання, з ким я розмовляю. Так само, як і ви, людина, ваш бізнес має мати свою особливість, свій стиль комунікації. І щоб її знайти, я пропоную використовувати А метод драбини Сарторі. Зараз розповім, що це таке. Уявіть драбину, на першій щаблині якої знаходяться абсолютно усі люди в світі. Абсолютно. Науковці, африканці, які зовсім не розуміють мови, студенти, робітники. І щоб спілкуватися з ними, відповідно, потрібно використовувати найпростіші терміни. Тобто їжа, сон, будівля. А ось на найвищій сходинці знаходяться вузькоспеціалізовані професії, наприклад, фізики-науковці або астронавти. Вони мають свою специфіку спілкування. І щоб порозумітися з цими людьми, потрібно спілкуватися на їх мові. За статистикою, на цій найвищій щаблині знаходиться 5% людей. Більшість людей знаходиться десь посередині, нижче або вище. І якщо ми пройдемо шлях спілкування від найпростішого до найскладнішого, він буде виглядати так. На першій щаблині їжу ми називаємо їжею. На щаблині третій їжу ми вже назвемо вишуканою італійською стравою. На щаблині шостій це вже буде парфе і якісь інші розумні слова. На 10-й щаблині звичайна їжа вже буде називатися молекулярною кухнею сувід. Зазвичай найпростішу модель комунікації використовує мас-маркет, тобто бізнес, продукти якого доступні абсолютно всім. Згадайте, наприклад, жувальну гумку зі слоганом «Їж, пий, жуй». Що може бути простіше? На найвищій щаблині знаходиться зазвичай B2B бізнес, тобто бізнес для бізнесу, вузькоспеціалізований сегмент. Ми з вами зазвичай розташовані на щаблині четвертій, п'ятій, шостій, в залежності від ціни. Чим дорожчий продукт, тим вища щаблина. Та як зрозуміти, на якій саме щаблині ви знаходитеся? Подивіться на свою цільову аудиторію. І тут увага! На реальну свою аудиторію, а не ту, про яку ви думаєте, наче це ваша аудиторія. А дізнатися свою аудиторію надзвичайно просто. Спілкуйтеся з клієнтами. Навіть один клієнт зможе підказати вам більше, ніж десятки розумних статей. Тож підіб'ємо підсумки. Стиль комунікації – це манера спілкування вашого бізнесу. Вона має відповідати ціні товару та вашій реальній аудиторії. Тож уважно слідкуйте за тим, хто є ваш клієнт, що він полюбляє та чого бажає. І, звісно, використовуйте живу мову, не бійтеся робити помилки. Це в школі нам ставили погані оцінки за неточності, а наш клієнт, слава Богу, не наша вчителька української мови. А на наступному занятті ми поговоримо про мистецтво заголовку.